Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. Малята, а ви знаєте, що двадцять другого квітня відзначає весь світ День Землі? Океани й континенти, міста і поля. Це усе твоя планета. Називається Земля. Наша планета круглої форми і має різні кольори, бо на нашій планеті найрізноманітніша природа. Це океани і моря, озера і річки, пустелі, джунглі, степи та ліси, поля та гори і безкрайні льодовики. І сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати ось таку планету. Але ми будемо малювати нетрадиційним способом за допомогою солі та різнокольорової фарби. Малята, ви знаєте вже, що наша планета має круглу форму. І нам для цього потрібно з вами на білому аркуші паперу намалювати ось таке коло. Ще нам знадобиться сіль, клей, пензлики, різнокольорові фарби зеленого, жовтого, помаранчевого, коричневого та синього кольору та стаканчик з водичкою. Нам потрібно з вами все коло промазати клеєм. Малята, ми з вами гарно намазали клеєм, а зараз нам потрібно буде його посипати сіллю. Малята, зайву сіль, ось можна так сипати в тарілочку і даємо трішки підсохнути. На нашій планеті багато води. І для початку ми зараз її зафарбуємо синім кольором. Ще, малята, на нашій планеті є суша, і ми будемо малювати її жовтим та помаранчевим кольором.
На нашій планеті є ліси та гори. Ліси ми з вами позначимо зеленим кольором. Гори, малята, ми будемо з вами позначати коричневим кольором. Діти, ось подивіться, яку ми з вами намалювали планету. На ній є вода, суші, гори та ліси. Але, малята, пам'ятайте, хоч наша планета і дуже велика, але вона потребує турботи і догляду. На цьому, малята, заняття закінчується. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!